Тимор – це великий острів у південній частині морської Південно-Східної Азії з територією понад 30 тисяч квадратних кілометрів, що робить його більшим навіть за Житомирську область. Тимор розділений на дві частини. Західна знаходиться під адміністрацією індонезійської влади, в той час як східна є незалежною державою. Це Республіка Східний Тимор, одна з наймолодших держав в світі. Хоча ця країна і не є передовою за більшістю критеріїв, Східний Тимор входить в десятку держав світу за свободою преси. Для порівняння, США знаходиться на 45-му місці, а Україна на далекому 79-му. До того ж, цей острів надзвичайно різноманітний. Незважаючи на відносно невелику чисельність населення, на ньому розмовляють десятками мов, а тропічний клімат разом з багатими флорою і фауною острова приваблюють сьогодні багатьох туристів. Та все ж минуле цієї країни було, без перебільшення, пекельним і сповненим страждань. В цьому відео ви дізнаєтесь про історію Східного Тимору, довгі століття окупації острова і про те, як ця країна живе сьогодні. Скоріш за все, першими поселенцями на острові були австрало-меланезійці, які принесли з собою прапапуаські мови. А прибуття вже австронезійських народів призвело до появи нових мов на Тиморі, які в результаті злилися вже з існуючими культурами. Міфи про походження тиморців розповідають про те, як майбутні поселенці плавали навколо східної частини острова, перш ніж висадитися на півдні. Іноді згадується, що ці люди походили з Малайського півострова або високогір'я Мінангкабау на Суматрі, а їх переселення до Тимору могло бути пов'язаним з розвитком сільського господарства на острові. Збереглося небагато інформації про Тимор до колоніального періоду, але відомо, що в цей час на острові розвинулася ціла низка взаємопов'язаних держав, які регулювались звичаєвим правом. Невеликі громади, зосереджені навколо певного священного дому, були частиною більш широких князівств – сукос, які самі були частиною більших королівств на чолі з ліураями. Владу в цих королівствах мали дві особи, причому мирська влада ліураїв урівноважувалась духовною владою Райнаїна, який зазвичай асоціювався з головним священним домом королівства. Ці державні утворення були численними і мали мінливі альянси та відносини, але багато з них були достатньо стабільними, щоб вони збереглися від початкової європейської документації в XVI столітті до кінця правління Португалії. Підозрюється, що на початку 13 століття острів почав експортувати сандалове дерево, яке цінувалося як за його використання в ремеслах, так і як джерело парфумів. В 14 столітті Тимор був частиною торгівельних мереж Південно-Східної Азії, Китаю і Індії, експортуючи те ж саме сандалове дерево, мед і віск. В цей час острів платив данину імперії Маджапагіт, останньому індуїстському королівству на території сучасної Індонезії.
До речі, а чи знали ви щось про існування індоїстської держави на території сучасної ісламської Індонезії? Дайте нам знати в коментарях. Зрештою, наявність такого цінного ресурсу, як сандалове дерево, почало приваблювати до Тимора і європейців. Першими острова дістались португальці в 1520 році, а кількома роками пізніше і іспанці висадились на ньому. Спочатку європейці займались лише торгівлею. Однак пізніше португальці осіли на півночі, на острові Солор, і заснували своє перше поселення в регіоні. А вже на початку наступного століття, у 1613 році, нідерландці заволоділи західною частиною Тимора, включно з вже згаданим містечком Солор. Португальці тоді втекли на сусідній острів Флорес, а тиморську столицю перенесли до міста Купанг. Після того, як нідерландці захопили і це місто, колонізатори з Піренейського півострова переїхали до Ліфау, селище, яке до сьогоднішнього часу залишалось анклавом португальців і пізніше Східного Тимору. Колонізація східної частини острова європейцями почалась лише з середини 18 століття, особливо після того, як португальці заснували місто Ділі у 1769 році. В цілому ж, безперервна боротьба за володіння островом між двома європейськими колоніальними державами тривали століттями. Перші угоди про розділення острова були досягнені в 1860 і 1893 роках, але тільки у 1914 році був встановлений постійний кордон, саме той, який й досі розділяє індонезійську провінцію Східна Південно-Східна Нуса і незалежну державу Східний Тимор. Португальці де-факто залишили острів після революції гвоздик в 1974 році, але де юре адміністрація все ще залишалась під їх головуванням. Невдовзі на португальській частині острова спалахнула боротьба між двома новоствореними партіями – консервативним Тиморським демократичним союзом і лівоцентричним революційним фронтом за незалежність Східного Тимору, відомого як Фретілін. Консерватори підтримували збереження зв'язків з Португалією, в той час як Фретілін виступав за негайне оголошення незалежності. Та все ж це не завадило двом партіям стати союзниками на недовгий період. Діяльність окремих комуністичних екстремістів з Фретілін нервувала партнерів по альянсу, які вважали, що керівництво партії навіть не намагається контролювати їх діяльність. Тоді Франциско Лопес де Круз, лідер Союзу, встановив контакти з індонезійською розвідкою, яка теж переймалась можливістю приходу комуністів до влади на східній частині острова і планувала використати цей шанс для приєднання бунтівної території. 11 серпня 1975 року склалася ситуація, коли все виглядало так, ніби Фретілін отримає більшість в парламенті.
Розуміючи, що захоплення влади партією з комуністичними нахилами спровокує Індонезію на збройну агресію проти Східного Тимора, Консервативний союз влаштував переворот проти португальської адміністрації, а його лідери заарештували вже згаданого раніше Лопеса де Круза за контакти з індонезійськими військовими. Яструби з індонезійської спецслужби Копкамтіб і спецпризначенців Копассус побачили в цьому можливість для інтеграції Східного Тимору. В той час в Індонезії при владі був Сухарто, військовий диктатор, якого Transparency International в 2004 році визнали найбільш корумпованим світовим лідером за останні 20 років. Центральний уряд і військові побоювалися, що Східний Тимор, керований лівими, може бути використаний як база для вторгнень недружніх держав в Індонезію. До того ж, це могло викликати сепаратистські настрої в деяких провінціях Індонезії, країні з доволі строкатим і неоднорідним населенням. Організації військової розвідки Індонезії спочатку шукали невійськову стратегію анексії Східного Тимору, як от використання молодої партії Тиморська народна демократична асоціація або Аподеті, яку підтримували військова розвідка Індонезії. Після того, як консерватори здійснили переворот, в Східному Тиморі розпочалася громадянська війна між лівими і консерваторами. Багато із консерваторів втекли до Індонезії, де змушували підписати петиції про приєднання Східного Тимору до Індонезії. На початку листопада міністри закордонних справ Індонезії та Португалії зустрілися в Римі, щоб обговорити вирішення конфлікту. За результатами саміту представники Португалії мали зустрітися з політичними лідерами Східного Тимору. Однак ця зустріч ніколи не відбулась. В середині листопада Збройні сили Індонезії здійснили обстріл селища Атабе з моря і вже до кінця місяця захопили його. Лідери Фретілін були розчаровані бездіяльністю Португалії і почали збирати коаліцію у підтримку незалежності Східного Тимора. Загалом 25 держав погодились визнати нову націю, серед яких були і Швеція, Китай, Радянський Союз, Куба і Мозамбік. А 28 листопада 1975 року лідери Фретіліна проголосили державний суверенітет Східного Тимора. Індонезія заявила, що наступного дня лідери консерваторів і демократів виступлять з заявами в містечку Балібо, поряд з індонезійським кордоном. В цьому місті індонезійські війська вбили 5 журналістів лише за місяць до цього. Розслідувати справу взявся відомий австралійський журналіст Роджер Іст, якого індонезійські військові розстріляють на наступний день після початку вторгнення. За цим мотивом у 2009 році зняли фільм «Балібо». До речі, якщо ви його дивились, поділіться з нами враженнями від цього фільму в коментарях. Тож в Балібо лідери двох тиморських партій вийшли з заявами, в яких оголосили, що цей регіон стане незалежним від Східного Тимору і приєднається до Індонезії. Така собі народна республіка. Однак пізніше стало відомо, що так звана декларація Балібо була цілком і повністю написана індонезійською розвідкою на Балі. Нічого не нагадує? Зрештою, Португалія відмовилась визнавати цю декларацію, а уряд Індонезії схвалив проведення військової операції для здійснення анексії.
7 грудня 1975 року Збройні сили Індонезії розпочали операцію «Лотос» – найбільшу військову операцію, яку коли-небудь проводила ця країна. А одним із індонезійських спецпризначенців в ній був Прабово Субіанто, який в цьому році був обраний президентом Індонезії. Збройні сили Фалінтіл, військового крила Фретіліна, вступили в бій з окупантами на вулицях Ділі, столиці Східного Тимору. Однак сили індонезійців значно переважали, і солдати Фалінтіла були змушені втекти в гори, де в них була змога продовжувати партизанські дії. Вже до кінця грудня Східний Тимор був окупований. 10 тисяч індонезійських військових зайняли Ділі і ще 20 тисяч решту території Східного Тимору, за винятком високогір'я, де продовжували діяти повстанці. Португалія розірвала дипломатичні стосунки з Індонезією. Однак останню в здійсненні вторгнення підтримувала ціла низка держав, зокрема Сполучені Штати, Канада, Японія, Індія і Малайзія. Останні три навіть звинуватили Португалію і політиків Східного Тимора в кровопролитті, виправдовуючи необхідність вторгнення. Те, як поводили себе індонезійські війська, без перебільшення могло надихнути їх російських сучасників. Адже Збройні сили Індонезії коїли ледь не все, чим сьогодні займається російська армія. Тодішній єпископ Ділі Мартіньо да Коста Лопес так свідчив про те, що відбувалось в Ділі. Солдати, які висадилися, почали вбивати всіх, кого могли знайти. На вулицях було багато трупів. Все, що ми могли бачити, це солдати, які вбивали, вбивали, вбивали. Під час одного інциденту групу з 50 чоловіків, жінок і дітей, в тому числі вже згаданого нами репортера Роджера Іста, вишикували на краю скелі за межами Ділі та розстріляли. Багато масових вбивств відбулося саме в столиці, де глядачам було наказано спостерігати та рахувати вголос кожну страчену людину. За оцінками, лише в Ділі за перші 2 дні вторгнення було вбито щонайменше 2000 тиморців. Коли війна зайшла в глухий кут в 1976 році, Індонезія, яка не розрахувала обсяг ресурсів, необхідних для ведення довгої війни, почала переозброюватися. В цілому їй допомогли Сполучені Штати, Великобританія, Австралія, Нідерланди, Південна Корея, Тайвань і навіть Західна Німеччина. США надали Індонезії кредит на 13 літаків ОВ-10 «Бронко», які були спеціально розроблені для боротьби з повстанцями. Індонезійська окупація була надзвичайно брутальною і супроводжувалася масовими вбивствами, зґвалтуваннями, викраденням дітей, використанням голоду як зброї і концентраційними таборами. Сотні тисяч цивільних пройшли через концтабори, а тих, кого запідозрили в сприянні руху опору, страчували на місці.
Масово знищувалися плантації мирних жителів, а коли вони спускалися з гір в прибережні райони в пошуках їжі, військові їх вбивали. Декілька операцій індонезійської армії взагалі приголомшують своєю жорстокістю. Під час операції «Безпека» у 81-му році військові змусили 80 тисяч тиморських чоловіків і хлопчиків йти через гори як живий щит перед індонезійськими збройними силами. Під час операції «Чистий помах» у 83-му 200 людей було спалено заживо в селі Крерас, а ще 500 було вбито біля сусідньої річки. Перед початком цієї операції Бенні Мурдані, новопризначений головнокомандувач Збройних сил Індонезії, заявив: «Цього разу не буде дурниць. Цього разу ми битимемо їх без жалю». В 1991 році під час мирного мітингу на кладовищі Санта-Крус індонезійські військові розстріляли понад 250 демонстрантів. Іноземців в період окупації до Тимору не пускали, не рахуючи окремих випадків. Португальська мова була заборонена на острові і примусово насаджувалась індонезійська. Брутальність Індонезії змусила навіть більшість із тих країн, які підтримували окупацію, відвернутися від цієї країни. Окупація Східного Тимору Індонезією тривала більше 20 років, і за оцінками було вбито від 100 до 300 тисяч тиморців. І це в країні, де навіть на момент проголошення незалежності не проживало і мільйона людей. Як писав The Economist в одному зі своїх репортажів наприкінці 90-х років, жодна кількість камуфляжу не може приховати ту бійню, яку збройні сили Індонезії все ще здійснюють в Східному Тиморі. Усіх, кого підозрюють у прихильності до незалежності, вбивають. Інших змушують втікати у вигнання або залишають голодувати в горах, де десятки тисяч знайшли притулок, а їхні міста і села зруйновані. Свою окупацію і анексію Східного Тимора індонезійський уряд виправдовував антиколоніальними потугами. Ніби саме Індонезія попіклується про цілісний, об'єднаний острів, на відміну від жорстоких європейських колоніалістів. Згідно з Індонезією, первісний поділ острова на схід і захід був результатом колоніального гноблення, нав'язаного португальською та голландською імперіями. Після отримання Карлушом Белу і Жозе Рамушом Ортою Нобелівської премії миру в 1996 році увага міжнародної спільноти знов була прикута до Східного Тимору. Завдяки цьому вдалося змусити Індонезію почати переговори з Португалією про долю східної частини острова, які розпочалися на початку 1997 року. А вже в наступному році в Індонезії відбулись кардинальні зміни. Сухарто був змушений піти у відставку, що відкрило дорогу до вирішення конфлікту. У 1999 році на Східному Тиморі під егідою ООН був проведений референдум. На ньому більшість тиморців, як і очікувалось, висловились за оголошення незалежності. Такий результат розгнівав проіндонезійські мусульманські угрупування, які почали підпалювати домівки навколо Ділі і скоювати масові вбивства мирних жителів.
Ці дії викликали широкий гнів в Австралії, Португалії і США, в яких громадяни тиснули на свої уряди, аби вони вжили заходів проти Індонезії. Зрештою, ООН ввели миротворців в Східний Тимор, а Індонезія, яка знаходилась в скрутному фінансовому становищі, була змушена погодитись на всі вимоги Заходу. 20 травня 2002 року Східний Тимор нарешті проголосив незалежність. Тоді ця нація залишалась однією з найбідніших в світі, а понад 70% економічної інфраструктури країни було зруйновано. Аби полегшити цю проблему, ООН заснувала міжнародну програму і суттєво реконструювала інфраструктуру Тимора вже до 2005 року. Острів може похвалитися тропічним кліматом і білими піщаними пляжами, які радше нагадують Балі, а води навколо острову є одним із найбільш різноманітних в світі. Розташовані в кораловому трикутнику, морській зоні в західній частині Тихого океану, ці води є домівкою для неймовірно великої кількості коралів. Наприклад, тут існує майже 600 видів рифоутворюючих коралів. Також в Тиморському морі живуть аж 6 із 7 видів морських черепах в світі та понад 2000 видів рифових риб. Це створює ідеальні умови для туризму. Однак внаслідок довготривалої війни і окупації на східній частині острова зовсім не було туристичної інфраструктури, а число відвідувачів не перевищували і 500. Як колись висловився Саймон Річардсон, медичний працівник і волонтер із Великобританії, тут нема що робити в традиційному розумінні, немає нічного життя, немає таких речей, як катання на водних лижах. В той час більшість місцевих жителів працювали в сільському господарстві, на власних плантаціях. Але у власності країни перебував ще один перспективний ресурс – поклади нафти і газу, які знаходились в Тиморському морі. Ще у 1989 році Індонезія і Австралія досягли угоди, згідно з якою нафтохімічні ресурси Східного Тимору були розділені між ними порівну. Коли Східний Тимор отримав незалежність, Австралія не поспішала укладати з ними угоду про постійний морський кордон і продовжувала отримувати прибутки за ресурси, які їй не належали. Наприклад, Австралія отримала 10% від доходів родовища Баю-Ундан аж до 2018 року, допоки зрештою не була укладена угода про морський кордон. Та все ж ще з середини 2000-х тиморський уряд зробив ставку на видобуток корисних копалин. У 2005-му Австралія і Східний Тимор досягли угоди і розділили порівну доходи від експлуатації ресурсів в цьому районі, що за оцінками становило 20 мільярдів доларів США за весь час реалізації проекту. Поступово фінансування бюджету країни все більше залежало від обсягів реалізованих нафти і газу.
В тому ж 2005-му уряд країни заснував нафтовий фонд Східного Тимору з метою перетворити невідновлювані ресурси в формі нафти і газу на більш стійке джерело багатства. Враховуючи, що Східний Тимор мав імпортувати майже все, що було необхідно його жителям, то з дня проголошення незалежності торговий дефіцит залишався пекельно високим. Але збільшення обсягів продажу нафти і газу дедалі більше скорочувало різницю між імпортом і експортом. У 2021 році Східний Тимор вперше за час незалежності зміг похвалитися торговим профіцитом. Це сталося через кілька років після підписання угоди про морський кордон між Австралією і Східним Тимором. Тоді експорт нафти виріс в рази, зокрема через активнішу експлуатацію родовища Greater Sunrise. Така залежність від одного ресурсу призвела до того, що лише 1/6 бюджету фінансується з ненафтових доходів, як от податків, зборів, позик і підтримки від країн-донорів. Нафта і газ для Східного Тимору стали прокляттям, необхідним прокляттям, який дозволяє цій країні триматися на плаву. Ви б могли подумати, що завдяки природним копалинам у цієї країни є можливість розбагатіти в найближче десятиліття. Та насправді доведених запасів нафти і газу на душу населення у Східного Тимору менше, ніж навіть в Австралії. А порівнювати цю країну з державами Перської затоки взагалі немає сенсу. Тож понад чверть населення країни, як і 20 років тому, задіяні в рибальському і сільському господарстві, особливо на кавових плантаціях, адже тиморська кава відома своєю високою якістю. А безробітних і тих, хто не працюють або не шукають роботу, аж 28% від усього населення країни. Тож не дивно, що понад 14% жителів живе за межею крайньої бідності, менше ніж $1.90 в день. Цікавим також є і те, що понад 20% населення – це учні або студенти, адже Східний Тимор є однією з наймолодших націй в Азії. В ньому майже половина жителів не досягли і 20 років. Тож в той час, як населення країни продовжує невпинно зростати, у молодих тиморців залишається небагато перспектив для забезпечення гідного рівня життя. Із значних статей експорту країни є тільки нафта, газ і кавові боби. А надія залишається лише на одну галузь – туризм, який динамічно розвивається на острові з кінця 2010-х років. Та було б наївно очікувати, що одна індустрія, навіть така як туризм, зможе працевлаштувати усе населення країни. А тому, на жаль, Східний Тимор ще довго залишатиметься надзвичайно бідною державою, де більшість жителів так і продовжуватиме працювати на місцевих кавових і ванільних плантаціях. Якщо цього було недостатньо, то ось і вишенька на торті. Індонезія, яка і скоїла геноцид цієї нації, так і залишає за собою значний вплив на східній частині острова. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.